Сьогодні, другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в храмах Православної Церкви лунають слова Євангелія від Марка, глава третя, з тринадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Давайте уважно послухаємо євангельські слова. Потім зійшли на гору і покликав до себе, кого сам хотів, і прийшли до нього. І вибрав з них дванадцять, що були з ним, і щоб посилати їх на проповідь, і щоб вони мали владу зціляти від недугів і виганяти бісів. І поставив Симона, давши йому ім'я Петро, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата Якова, давши їм імена Воанергес, тобто сини Громові, Андрія, Филипа, Варфоломія, Матфея, Фому, Якова Алфеєвого, Фадея, Симона Кананіта та Іуду Іскаріотського, який і зрадив його. В одного релігійного мислителя є такі слова: «Любити означає не можу без тебе бути, мені так важко без тебе, скрізь нудно, де не ти». Це зовнішній опис, але дуже точний. Любов зовсім не вогонь. Любов – це повітря. Без неї немає дихання, а з нею дихається легко. Як зв'язані ці слова про любов з євангельським текстом? Прямим чином. Христос вибирає учнів не для того, щоб відразу зробити своїми представниками або промоутерами, як би ми сьогодні про це сказали. Як пише євангелист Марк, перше завдання Ісуса Христа, щоб вони були з Ним. Історія апостолів починається не з аукціонізму, а з перебування. Перед тим, як відкрити свої уста і проповідувати, потрібна присутність біля Ісуса. Без цього немає сенсу і сама проповідь. Сьогодні, за погоною високих показників ефективності, ми легко забуваємо про важливість зовсім неефективного феномена перебування. В одному з патериків описів життя древніх подвижників, а саме в алфавітному патерику, описана історія з учнем Авви Антонія, котрий прийшов до свого духовного вчителя для настановлення, але, на здивування старця, не поставив жодного питання. Після перебування в старця декількох днів, нічого не запитуючи, зібрався вже повертатись до себе. І тоді старець сам поставив йому питання. «Давно ти в мене, а не запитав ні слова?» Брат відповів: «Отче, для мене досить і того, що я бачу тебе».
Читачів Євангелія може здивувати, наскільки мало ми знаємо про те, про що саме розмовляв Ісус з апостолами, якісь обривки, фрагменти бесід. Можна припустити, що спілкування Бога, який прийняв плоть, з вибраними учнями було швидше схоже на перебування поруч, ніж на проходження лекційного курсу по підготовці місіонерів. Учні насичувались присутністю поруч з із, із Христом. І це мало на них набагато більший вплив, ніж будь-які правильні слова і бесіди. Висновок лежить на поверхні. Перш ніж говорити про щось, потрібно навчитись просто бути поруч з живим носієм цього. Ось про що перш за все слід думати, коли ми турбуємось про якісь, про якість релігійного виховання наших дітей.